Це програма «Персона», і сьогодні нашим гостем буде Андрій Салюк, голова Львівської обласної організації управління Товариства охорони пам'яток історії та культури. Я таку довгу назву навіть не можу вимовити.
Українського товариства.
Українського товариства. Дуже громістка назва, і я так розумію, вона дуже громістку роботу з собою символізує. Андрію, скільки я тебе знаю, ці останні 89 років, ти завжди щось охороняєш і за щось борешся. З чого почалося твоє охороняння? Коли вперше ти щось зберіг? Грибочок, квітку, пасочку. Коли це трапилось?
Не знаю, не скажу. Можу сказати, коли я цим зайнявся вже так, ну, скажімо так, на професійних засадах.
Професійно ми зараз перейдемо, але я завжди шукаю моменту в дитинстві, коли ти захотів щось зберегти.
Та, а так то колись, ну, на жаль, вже немає серед нас Бориса Григоровича Возницького, якого я завжди вважав дуже близьким своїм другом, і ми багато спілкувалися. Я йому розказував, що я сам виріс біля Роздолу, і цей палац Лянцкоронський, оці скульптури античні, які він потім забрав. Я кажу, що я там в дитинстві бігав поміж тими скульптурами. Він каже: о, я тепер знаю, чому ти займаєшся охороною культурної спадщини. Так що, не знаю, може через то.
І потім старші класи, ти ходив, дивився, і ні, ще тебе нічого не вразило.
Нічого ніколи не було, нічого ніколи не було спільного з культурною спадщиною.
Добре, коли воно з'явилося?
Напевно, вперше так ґрунтовно, коли я, знову ж таки, на жаль, вже спокійним, познайомився зі своїм тестем Любартом Ліщинським, який дуже багато працював у Львові в охороні культурної спадщини, і він мені показував свій Львів, то як він його знав.
Угу. А скільки років тобі було, де ти на той момент навчався?
Ну, якщо вже я казав, що тесть, то я вже був тоді одружений.
Ну, я тому і питаюся так.
<laughs> Та, це було в 99-му році. Так що
І що він тобі такого показав?
неймовірно було цікаво з ним йти і слухати те, що він розказував про Львів, тому що він міг розказати про кожну каменицю. І як його так називали тоді, не часто такий термін називали, але він говорив, що про нього говорили, що він є професійний львів'янин. Він знав і різні байки про львівські камениці, і дійсно знав кожен камінець, бруківку, пивниці, страхи. Він любив це місто і дійсно так дуже переживав за нього.
І ти тоді зачарувався цим всім? Піддався впливу, чи побачив, що тут не почати край роботи?
В 2000 році створився фонд збереження історико-архітектурної спадщини Львова.
І я в той час працював у міськвиконкомі, і робота з перекладанням папірчиків з одної купки на іншу мене абсолютно не захоплювала.
Можна було ще третю кубку зробити, було б цікавіше.
Можна, але мене завжди захоплювала робота, то, що називається зараз проектна діяльність.
Угу.
Тобто щось почати, зробити, і щоб був початок і кінець тої чи іншої діяльності. І набагато цікавіше розпочати реставрацію чогось, зробити її і бачити позитивний результат, аніж перекладати папір з купки на купку.
Я найгучнішу таку роботу твою пам'ятаю, коли ви боролися за будівлю на розі, де проходить трамвай «Двійка», на розі площі Ринок і вулиці, це ще не Дорошенка. Червоний будинок, де колись був хлібний магазин, тепер там фірмовий магазин.
Булка.
Так.
Булка. <laughs>
Тоді була така дуже голосна справа, і дуже так висвітлювала активно засоби масової інформації, падали зверху ліпнина, це все решта. Але
Ту ліпнина не падала, її збивали сокирами наші жеківці.
щоб вона не падала, щоб вона не падала.
Під гаслом, щоб вона нікого не покалічила.
Ось, але напевно не це була перша твоя історія і перший проєкт.
Ні. Таким, власне, в діяльності, то першим був проект фотовиставка «Львів – місто, яке не хоче помічати». І ми якраз на фотовиставці показали ці проблеми, які ми щодень бачимо поряд, але абсолютно не рефлектуємо. Ми вже звикли, що є облуплені будинки, зруйновані брами, пластикові вікна, і це, напевно, був такий перший знаковий. Потім було багато різних, і з журналістами спільний проект «Дайте на лапу» по реставрації фонтану Діана.
Угу.
І були акції за щось, реставрація цього двозадого лева на розі Староєврейська, Галицька, чи реставрація ікон Національного музею, але були і акції проти чогось.
Угу. Проти чого?
Проти будівництва бутафорного високого замку, проти будівництва розважального комплексу, готельного розважального комплексу на цитаделі, проти будівництва того бункеру на розі Краківська, Вірменська. Так що були різні проекти і за, і проти. І
Найбільшою проблемою залишаються далі гроші. Ну от, в принципі, якщо би, наприклад, держава сказала, так, це все треба врятувати, прошу гроші, то всі проблеми би вирішилися.
мозги. <laughs> Мозги. Питання, кому прошу гроші?
А в потрібні руки, якщо дати гроші?
Якщо в потрібні руки, це вирішує дуже багато, але не все. Бо є питання, дійсно, щоб ці руки були з нормальною головою, бо можемо перерахувати величезну купу об'єктів, які за великі гроші зробили, тільки результату цього за рік-два не видно. Дуже Часто ми хочемо заробити гроші вже і негайно, і чим більше. І ми перестаємо дотримуватися належних технологій, дотримуватися термінів виконання реставраційних робіт. А ну, цього не можна так робити. Необхідно правильних реставраторів шукати, кошти мають виділятися найважливіше систематично. Не так, як в нас до 750-ліття виділили там 100 мільйонів, і всі ті об'єкти, які навіть зараз реставрували тоді ж 2005-2006 роки, то, ну, можна перейтися по них, подивитися, в якому вони стані. Тобто це не вирішило проблеми збереження пам'ятки, на жаль.
Можливо, зараз там якісь такі страшні речі говорю.
Ні-ні, все дуже правильно.
Але, можливо, не треба так берегти старе, якщо потім все одно ми збудуємо нове. Адже весь Львів, ми теж ходимо по кістках, правда, по кладовищах. Колись це все було зруйновано, і на цьому збудувалося нове, ще краще. Нащо так берегти те, що руйнується?
Погоджуюся з твоєю фразою, що не треба берегти старе, треба берегти старовинне. І моя функція є навчити відрізняти старе від старовинного. Коли почали зберігати, та починаючи ще з древніх греків, вони цінували те, що є старовинне. Безумовно, що цінування їхнє і форма збереження була одна, сьогодні є інакше. Потім це все вилилося в часі Ренесансу, тоді, коли якраз почали захоплюватися і ідеями, і мистецтвом античним. І реально розуміння, що таке культурна спадщина і для чого вона є, вона десь народжувалася з усвідомленням людей про свої корені. Коли от в 19 столітті почало дуже так активно розвиватися усвідомлення нації, національності, етнічності, причетності до чогось чи до когось. І коли люди почали шукати, а де ж наші корені, вони почали розуміти, що таке є старе, що таке є старовинне, і для чого це старовинне необхідно рятувати. Вони розуміли, що без коренів вони, ну, залишаються нічим. Ми зберігаємо будинки, тому що вони є посередниками між нами і тою історією, тими людьми, які там жили, тою історією, яка довкола цього об'єкту була. Ми через розуміння цього об'єкту і через розуміння автентичності цього об'єкту можемо співпереживати ті події чи ті речі, ті історії, які були у Львові, в цьому будинку, в цьому помешканні. Ми шануємо Оригінал Джоконди, хоча ніколи не будемо шанувати найкращі копії, тому що ми говоримо, що це є причетність до великого майстра. І саме от в такому ключі я пробую десь зберігати культурну спадщину, тому мене неймовірно дратує, коли говорять, ну, от цей будинок червоний, кутовий, ну, ми ж зробили так само червоним. Це не то червоне і це не той будинок. Оригінальні штукатурки 16 століття позбивали. Замінили їх на зовсім інші, і це не є вже навіть автентикою, це є ну, псевдо, в більшій чи меншій мірі. Дуже важливо є питання збереження цієї автентики, тому що вона нам відкриває щось нове в історії.
Є багато об'єктів, які ти ще не встиг врятувати. І, напевно, життя не вистачить врятувати все прекрасне, що ти би хотів. Як тобі відчувати себе задоволеним і щасливим, якщо ти відчуваєш, що ти можеш не встигнути зробити все, що хочеш?
Ну, сподіваюся, що трошки пожити.
Ну, однозначно.
А друге, дуже приємно, що з'являються паралельно якісь ініціативи. Ініціатива «Врятувати Меркурія» – це не була моя ініціатива. Це була, вони звернулися, слухай, порадь нам, як це правильно зробити. І ми разом це робили. Зараз з'явилася, знову ж таки, не з моєї ініціативи дуже гарна група в Фейсбуку «Врятувати церкву в Кугаєві». І от оці бруньки, які починають з'являтися, це якраз десь дає надію, що саме оця теза переконати людей, що це робити треба, вона дає свої результати, і це, напевно, найприємніше.
Я дякую тобі за те, що ти прийшов до нас. Андрій Салюк сьогодні у програмі «Персона».